Останній дзвоник у вигляді пікніка. Це можливо, якщо ти завершуєш навчальний рік у школі нового фіджитал формату. Тут не буде довгих промов, офіціозу й нудного очікування. Натомість творчі майстер-класи, танцювальний флешмоб і смаколики.
Смачний брауні, який готувала Ілана. Я пробувала, він дуже смачний. Є кексики з якимись ягодками, я не знаю якими, вони теж дуже смачні, я в цьому впевнена. Є лимонади, тут апельсин, лимон та полуниця. Сосиски в тісті я готувала. Карамель з оріхами я готувала. Карамельки ми втрьох готували. Вафельний торт також втрьох готували.
Смаколики неспроста. Це своєрідний бізнес. Приготували, продали і самостійно розпорядилися заробленими грошима.
Мені це подобається, бо я дуже люблю все продавати і готувати з друзями це дуже весело було.
Пікнік на честь завершення навчального року діти організували самостійно.
Ми не називаємо його святом останнього дзвоника, оскільки в нас в школі немає дзвоників, наші діти їх не чули. Тому в нас таке завершення навчального року у вигляді пікніку на свіжому повітрі, в Ужгороді, в парку, з купою різних розвиткових, розважальних, інтерактивних локацій, з нагородженням, щоб відзначити всіх, хто гарно вчився, хто докладав зусиль, хто рухався і ставав кращим, ніж я вчора. Тому сьогодні буде так. І буде концерт, ну, буде класно. Хочемо зробити це максимально атмосферно, щоб у всіх на згадку про цей незламний рік залишились класні спогади.
Рік дійсно був непростим, однак діти продовжували здобувати освіту, розвиватися і вдосконалюватись.
Він був цікавим, він був новим, незвичним, і він досить швидко пролетів.
А ще вони усіляко допомагали іншим.
Що б ми не робили, яка б не була б діяльність зв'язана з їхніми ідеями, які вони монетизують або трансформують в реальний проект або продукт, обов'язково, без якоїсь підказки, вони робили якусь долю соціального вкладу. Це був, наприклад, там 30% від проданого чогось, що вони зробили, вони відраховували на ЗСУ, перераховували. Вони робили якісь речі, писали листи воїнам. У нас був цілий цикл потрясаючих малюнків, просто до сліз, з побажаннями і підтримки. Сьогоднішнє покоління, воно справді круте. Це не тому, що так хочуть батьки, а так бачать діти.
Пані Маріанна та пані Тетяна в Ужгороді опинилися через війну. Це місто стало для них точкою опори. Відтак вирішили тут відкрити освітньо-розвитковий простір для дітей та підлітків.
Ми маємо зараз на Point Academy, напевно, діток з усієї України, і Київ, і Харків, і Дніпро, Запоріжжя, багато діток з Ужгороду. І стався такий крос, я скажу так, крос-навчальний, крос-культурний проект. <laughs> Тому що ми побачили надзвичайно круті трансформації. Ми побачили ріст діток, як вони трансформуються і ростуть. Ми побачили, як росте їхня така толерантність один до одного, бо це одна з ключових наших цінностей. І ми побачили, що вони хочуть вчитися, що в них є крутий інтерес до того, що вони роблять.
Аби завершення навчального року було святковим, діти організували міні-концерт. Михайло до останнього не міг визначитися, на чому ж йому сьогодні зіграти.
Я хотів сьогодні зіграти чи на гітарі, чи на укулелі, та порадувати своїх друзів своєю грою на гітарі.
Так, чому любиш грати на гітарі?
Ну, мені подобаються другі музиканти, та я хочу стати як вони. Мені дуже подобається група Нірвана.
Класно.
Настільки, що у мене навіть значок з цим.
Не лише музиканти подобаються хлопцеві, а й школа загалом, і цей пікнік зокрема.
Дуже необично, тому що я прийшов в цю школу, тут багато було якихось заходів, та мені вони дуже сильно подобалися. Я бачу <laughs> перший раз таких людей, які, ну, приходять чисто вдохнути та поболтати. Я бачив завжди їх серйозними. А тепер прийшли типу, такі розвлікатися.
Розважаються не лише діти, а й дорослі, активно беруть участь в усіх ініціативах. Новий формат останнього дзвоника їм до вподоби.
Знаєте, це майбутнє. Ми, хоч уже і такі не молоді батьки, але ми не хочемо відставати, ми хочемо бути в авангарді. Тому ми це все привітствуємо, ми радіємо і ми надіємося, що нова Україна, яка буде, про яку ми всі мріємо, вона буде така, вона буде вільна, вона буде співати, ми не будемо річовки і салюти віддавати, ми будемо всі радіти, буде все простіше.
Раз, два, три, чотири.